На особливому контролі залишаються питання допомоги вимушеним переселенцям, які тимчасово знаходяться у нашому місті. Щосереди на засіданнях Координаційної ради з'ясовуються усі проблемні моменти з організації тієї підтримки, які породжує життя.
Сьогодні майже сто тридцять дітей вимушених переселенців відвідують лозівські навчальні заклади, тридцять одна дитина – дошкільні.
У нас е, проблемним стає питання харчування.
Харчують дітей за рахунок навчальних закладів або міського фонду милосердя, який наразі поповнюється дуже повільно. Без обмежень та проблемних моментів продовжується надання медиками стаціонарної та амбулаторної допомоги. Кількість переселенців почала збільшуватися. Зокрема, у селищі міського типу Панютине вже відчувається проблема їхнього розташування. Одна лозівчанка сімдесят третього року народження потоваришувала із родиною переселенців, які мешкають по вулиці Інженерній. Повадилася ходити у гості з випивкою. І знову на Інженерній сварки, бійки. Оскільки остання відбувалася за присутності малолітньої дитини, на місце події виїжджали не тільки правоохоронці, а й фахівці служби у справах дітей. Повтору таких пригод у поселенні не терпітимуть, пияки будуть виселені. З нового року у засіданнях Координаційної ради бере участь представник Організації Об'єднаних Націй, повноваження якого оперативно реагувати на ключові проблемні питання людей, які були вимушені покинути рідні домівки.